Галина Ярема «Прокляття». Нещодавно випадково зустріла свою далеку родичку, тітку Стефу. Обнялися, поцілувалися, тітка поцікавилась, як мої діти й внуки. Я у відповідь для годиться запитала, що нового у їхній родині. Та ніби все добре, якось тяжко зітхнула вона, головне, що всі живі і здорові. Я зрозуміла, що у жінки тягар на серці, і вона обов'язково хоче щось мені розповісти. Цьоцю, а давайте посидимо ось тут на лавочці. Я вас так давно не бачила, запропонувала я, і тітка Стефа, взявши мене під руку, повільно посунула до тої лавочки. Теплим літнім пополуднем Стефанія Михайлівна йшла вгору вулицею. Ще 40 років тому цей підйом їй здавався дуже крутим, тому що доводилося після восьмигодинного робочого дня на заводі за верстатом, іноді без обіду, бігати на заняття в політехнічний інститут, де вона навчалася на вечірньому відділенні. Зараз, попри те, що тітка Стефа вже давно на пенсії, не за віком була жінкою енергійною, вдягалася як молодичка, насолоджувалася спокійним, матеріально забезпеченим життям, оточена любов'ю і турботою чоловіка, трьох дітей та онуків. З чоловіком тітка Стефа прожила щасливих 50 років у вірності, повазі й любові. Стефанія Михайлівна повільно йшла вулицею, де минула її молодість, милувалася красою старовинних кам'яниць, які досі зберегли свою музейну красу. Коли дійшла до перехрестя, зупинилася перед світлофором. Через дорогу навпроти побачила чоловіка з молодою жінкою, на яких не можна було не звернути уваги. Чоловікові було близько 60. Попри те, що був високого зросту, ніс перед собою великий живіт, а його худенькі ручки, на яких ніколи не було навіть натяку на мускулатуру, спиралися на інвалідний візок, у якому сиділа молода жінка з ознаками хвороби Дауна. Жінка була одягнута у дорогий одяг. Коли дали зелене світло на пішохідному переході, тітка Стефа і чоловік зустрілися поглядами, мало не зіткнувшись посеред дороги.
Стефанія Михайлівна на тротуарі оглянулась. Хотіла ще раз подивитися на обличчя чоловіка і пригадати, звідки вона його знає. Те, що це батько з донькою, Стефанія Михайлівна зрозуміла, коли почула, як дівчина звертається до чоловіка. Але хто він? Стефанія Михайлівна пішла до доньки, погуляла з наймолодшим внуком, однак думка про цього пузатого здоровання не виходила з її голови. За свої 70 років, поки вона працювала на заводі, потім в інституті, мала багато знайомих, однак не могла згадати, де зустрічалася з цим високим чоловіком. Ввечері, коли повернулась додому, дивилася новини по телебаченню. Показували нову фотовиставку, раптом жінка побачила чоловіка, на якого мало не налетіла, коли вдень переходила вулицю. Він давав інтерв'ю тележурналісту. Коли Стефанія Михайлівна почула його голос, відтворила у своїй пам'яті ті події, що трапилися з нею 32 роки тому. Так, ніби це сталося вчора. Вона згадала, це був секретар райкому партії. Тоді він був струнким, суворим, з дуже сильним голосом, заплющила очі і пригадала все, кожну годину і кожну секунду. Родина Стефанії Михайлівни тоді мешкала у трикімнатній квартирі у старому будинку. Чоловік Микола Антонович викладав в інституті, йому пророкували велике майбутнє. Після народження третьої дитини Стефанія Михайлівна також пішла працювати в інститут. Разом на роботу, разом з чоловіком з роботи. У цій сім'ї не було недомовок, не було й ревнощів. Вони довіряли одне одному, у той радянський час було модним писати анонімні листи. На Миколу Антоновича хтось написав депешу, у якій йшлося, що сім'я з трьома дітьми на 4 сотках у садово-городньому кооперативі збудувала лазню і гарний великий дім. І стояло запитання у цій анонімці, а за які гроші чесні викладачі могли такі покої збудувати. Стефанія Михайлівна ходила у райком, доводила, що будинок обшитий дощечками з ящиків з яблук. Садовий будиночок чоловік збудував власними руками, а лазня – це лише сарай. Однак доводів ніхто не хотів слухати і сприймати. Чоловікові на роботі вліпили сувору догану за господарське обростання.
У Стефанії Михайлівни на той час ще була грудна дитина, яку вона бігала годувати 2 рази на день. Але через ось ці скандали жінка грудне молоко втратила. Настали тяжкі часи. Сад довелося продати, бо вони з чоловіком боялися позбутися роботи. Влітку вже не мали куди вивезти дітей на свіже повітря. Але все з часом забулося, рани зарубцювались. Головне, що у цій родині всі були здорові. Якось Стефанія Михайлівна з 3 дітьми поверталася з дитячого садочка. Дітки сміялися, щось жваво обговорюючи. Раптом жінка побачила, що навпроти йде цей партійний функціонер з вагітною дружиною. Їй тоді видалося дивним, що цей чинуша привітався з нею. Але Стефанія Михайлівна йому не відповіла, лише тихенько сказала: «Проклинаю тебе і твою сім'ю. Нехай твоя дружина страждає так, як і я». Вона пригадала навіть точне місце на вулиці, де сказала ці страшні слова. Стефанія Михайлівна закрила обличчя руками і простогнала: «Господи, що ж я наробила? Господи, прости мені за ці слова і цей великий гріх». Цілу ніч Стефанія Михайлівна не спала. Біль провини перед цією нещасною дівчиною не давав їй спокою. Вранці вона поїхала до своєї знайомої, яка працювала у поліклініці дитячим лікарем. Від неї дізналася, що справді дівчина в інвалідному візку є донькою колись сильної людини. Цій дівчині зараз 31 рік. «Пробач мені, дівчинко, пробач, моя дівчинко», ридала стара жінка. Стефанія Михайлівна готова була стати на коліна перед невинною дитиною, щоб вимолити пробачення. «Знаєш, Галинко, – завершила свою розповідь тітка Стефа, – я нікого у житті, окрім того чоловіка, не проклинала. Ніколи не задумувалася над тим, що одна коротка фраза, вимовлена з такою ненавистю, може бути прокляттям для невинної дитини. Як мені тепер з цим жити? Я намагалася заспокоїти тітку Стефу і переконати, що її слова тут ні до чого. Очевидно, той чоловік за свої негідні вчинки назбирав собі у карму багато людських сліз і прокльонів. Але вона мене не чула. Тітка Стефа плакала, як мала дитина, і просила прощення за свій гріх у Всевишнього.